Доброго дня, шановні! Залишився у мене це останній довгий гарбуз. Ось подивіться, значить, ось звідси. Це я, як кажуть, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Оце звідси до, бачите, 60, от 70 сантиметрів, ось воно. Ну, якраз проти гарбуза, бачите, 70. Оце такий вродив. І почав, чого я його взяла, бачите, який він звідси гарненький, нічого, був в бейсменті, в підвалі. Тут почав вже трошечки. І ось отут трохи почав вже здавати. Бачите? І звідси. Оце так почав, то вже треба його робити в переробку. Це маю таку роботу зараз буду мати. Як розріжу, буду різати, буду запікати його, потім блендерити. Мені так сподобалось, бо береш готове в кашу, чи так поїсти, додати маслице і перемішати, то смачно. Але спекти його, а потім блендер з вершками, або з молочком, або просто зблендерити з водичкою, дивлячись, що в блендер. І такий красавчик, бачите, який. Оце таке у мене радість і робота. Бувайте здорові!